Дівчатка, як пропустити Зару? Вже один такий костюмчик ікс ель іду зараз міряти. Ну, мої хороші, пішла жара. Я знайшла Зару. Ось такий костюмчик. Я у своїх чорних. Він такий плотний. Не знаю, де буду носити, але трошки поношу. Зараз міряю брюки. Ну, ось так, дівчатка, дивіться. Вам подобається цей костюмчик? Я так, отам зеркало. Дивіться. Ось брючки. Вроді якісь такі нічого. Брючки на резинці. Карман, кишень. Ну, якось отак. Чуть-чуть підкоротити брючки. Вроді по мені. Що ви скажете? Міряю ще один костюм. Чуть-чуть підкотити. Ще хотіла блузочку, щоб була вільна. Але що я вам хочу сказати? Знаєте, коли я привожу шерсть, е, котон, хлопок, ну, якось воно приємно. А це ж все косме, е, синтетика, дівчатки. Все синтетика. Ну, це такий мішочок. Мішок-мішочок. А тепер для порівняння, дівчатки. Кофтинка тонюсінька. Ну, вона як, що нігтями легенько зачепив, да? Ось. Ем, ну, які я привозу. Я ж завжди шукаю щось шерстяне. Ну, воно, а коштує, дівчатки, всі кричать, що дуже дешево в Європі коштує. Ну, хочу вам сказати, це просто тряпочка. Легесенько пошурувати, легесенько на себе натягнути. Просто тряпочку взяла, всі в Зарі беруть, хапають. Ну, взяла таку і взяла таку. Ну, це, вон, бачу, думаю, леопардіну хоч раз один. Розумієте, в мене, які я добро вже в подарунки пороздарувала. Але, мої хороші, я за вас, ой, своїх підписниць просто дуже рада. Сама шукаю свого розміру десь, бачите, ніде нема в Європі е, шерсті та е, котону. Ну, дівчатки, і за це треба заплатити.
сто дев'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять доларів. Ну, ну це один раз одягнути. Ну, мої хороші, ще є отака спідничка. Теж тряпочка. Взяла самі дорожчі речі. І хочу сказати, в Зарі самі дорожчі. Ось, взяла, думала, піду таку сорочечку, бачите, ось цю сіру спідничку. Ну, я не знаю. Ну, хочу сказати, щоб ви розуміли, чесно, треба за річ або за спідничку платити двісті євро, і тоді та річ буде якісна. У мене би не купували дівчата і куртки. Куртки я навіть міряти в Зарі не хочу. Просто то, що я маю. Це даже, о, ну тряпочка, ну куди мені? Ну, хочу щось цікаве, ну нема що купити. Ну що, мої хороші, може той бордовий костюм і гарний. Чекаю, якщо ви скажете, що він гарний, ще через день сюди зайду і куплю. Але по якості бачу, що мої бушні речі треба передивитись добре. Подивимося. Ось такий.
З торбу, да?
Ну да.